Если по нам открывают ответ, тогда работают все.
Офіційно все звучить так. Сили спеціальних операцій. Окремий рід сил у ЗСУ. Спецпризначенці. Рух опору. Місії в тилу ворога. Психологічні операції. Але я скажу так. Це братерство. Братерство найкращих. Успіх всіх – це успіх кожного з нас. Від оператора, який непомітно підбирається впритул до ворога, і до айтівця, який збирає дані та допомагає виконати задачу. Я б'юся за Україну, за побратимів та за себе. Б'юся винахідливо, по-сучасному, з найкращими інструментами та можливостями. Моя щоденна робота – долати втому, сумніви, обставини. Воїн ССО робить те, про що інші скажуть неможливо. Хочеш приєднатися? Знадобляться пристрасть, лють і жага до перемоги. Знадобишся справжній ти. Сили спеціальних операцій. Професіонали з неможливого.